Отже, внаслідок останніх подій в Україні, внаслідок розвиття в Україні цього вчення про богослов'я звільнення, виникає ще одне важливе питання. А чи взагалі церкві слід бути залученою в вирішення будь-яких проблем, пов'язаних з соціальною несправедливістю? Перш за все, варто зазначити, що це питання є надзвичайно важливим для погляду богослов'я звільнення, втім ми не можемо сказати, що Писання, Слово Боже, історичне християнство в будь-який момент про це питання говорило про, як про вирішальне питання. Класичним е, трудом цієї е, сфери питань є книга Нібура, яка в різних перекладах називається або «Христос і суспільство», або «Христос і культура», яка показує, що протягом історії склалися різні точки зору всередині церкви, всередині ортодоксії, всередині тих, хто дійсно визнає основні вірування Писання, як ставитися до суспільства. Насправді є дві величезних крайності, які нам треба уникати. Це повне злиття з суспільством до такої міри, коли навіть і різницю між церквою і суспільством сказати дуже складно. Це крайність з одного боку, крайність з іншого боку. Це така ізоляція, коли велике доручення вже не виконується. Отже, кожна церква, в залежності від е, законодавчої бази, в залежності від свого розуміння Писання, вона може або бути залученою, або не бути залученою в вирішення соціальних питань соціальної несправедливості з одним розумінням, що якась церква, якщо ставиться до цього питання дещо по-інакшому, це не є чимось таким, що проти Писання, проти Біблії. Головне, щоб виконувалося все це таким чином, щоб і з суспільством не злитися, і велике доручення виконувати.